Всім привіт! Вже практично кінець вересня. Буду вибирати сьогодні моркву. Подивимося, який врожай моркви в двадцять другому році в мене буде. У нас цілий вересень в дощах. Ось дивіться, яка мокра земля. Ну, але мусово моркву вибрати, бо на наступний тиждень теж передають дощі. За декілька хвилин накопав відро моркви. Ну, урожай, в принципі, мене задовільняє. Біля будинку, я рахую, досить непогано. Якби це було в полі, тоді би сказав, що урожай паршивий. Ну, зараз моркву треба буде обрізати, потім помиємо і на терці зітрем, заховаємо в морозильну камеру. Ось така морква. Саме головне, що її всякі жучки не поїли. Зараз буду мити. Добре, що на вулиці сонечко, в руки холодно не буде. Помив моркву від землі. Зараз занесу її в будинок, ще раз контрольно промию і можна буде чистити, а потім натирати. Минулі роки моркву зберігав в погребі, але все одно частинка з неї псувалася, гнила, а зараз вирішив. Зразу вибрав, почистив, натер і в морозильну камеру. Моркву потерли і тепер можна розкладати в турбинки і ховати в морозилку. Потім собі зимою, скільки треба моркви, ножом відколупати і можна готувати суп, салат, ну, що душа забажає. Ось в такий спосіб я зберігаю моркву на зиму. Друзі, а як ви зберігаєте моркву на зиму? Пишіть коментарі до відео, буде цікаво почитати.